Рекорд називається 124.
Цифри постраждалих та загиблих ростуть кожної хвилини. Скажу, чим я зараз займаюсь. Я вже повернувся другий раз сюди, тому що тільки приїхав, проводив оперативну нараду зі всіма міськими службами. Стосовно чого. Зараз працює МЧС, працюють всі відповідні служби, всі на місці, і поліція, і Національна гвардія, а також приїхали і військові, і ТРО, всі допомагають. Окремо я хочу сказати слова подяки простим містянам, які з першої хвилини допомагали розібрати завали. Прості люди, як я кажу, хлопці тягали власноручно автівки своїми руками. Що ми будемо робити далі? Є проблема. Я не хочу зараз казати про те, що ми зараз можемо поговорити далі. Я не хочу зараз казати про кількість загиблих та постраждалих. Але якщо казати про набережну Перемоги 118, цей будинок, я народився на жилмасиві Перемога і прожив тут все життя. Це 18-під'їзний будинок, де проживає десь 1100 людей. Тому зараз разом з нашими комунальниками, з департаментом ЖКХ ми відпрацьовуємо поквартирно, скільки людей залишилось. Нам потрібно забезпечити охорону всієї будівлі. Також нам потрібно зараз, оскільки немає ні тепла, ні води, і цей дом зараз відключений від всіх комунікацій, а також будинки, які знаходяться поруч. Нам потрібно людей розвести, і тому я всіх зараз прошу пресу проінформувати територіальну громаду, людей, те, що ми зараз чекаємо всіх в пунктах незламності, які розташовуються в 130-й школі, в 111-й школі, а також в дитячому клубі «Штурм». Це десь 500 метрів або кілометр знаходиться отам за універсамом на бульварі Слави. Тому, якщо хто у нас зараз чує, будь ласка, туди переміщуйтесь, ми забезпечимо всім необхідним, чай, кава, зараз підвозимо їжу. Також зліва, отам от ми вже пригнали автобуси для того, щоб людей таким чином переміщати на пункти незламності. Це по-перше. По-друге, буквально зранку, після того, як будуть закінчені розбір завалів, ми будемо обходити, як я вже казав, всі квартири, дивитися на те, які Пошкодження в будинку, тому що це панельна будівля, і ну, я вважаю так, що те, що знаходиться зліва, у будь-якому випадку потрібно буде демонтаж, і також всі під'їзди, які знаходяться справа зараз, також потрібно буде демонтувати і потрібно буде допомагати людям на те, щоб вивезти їх речі, і ну, яка люба потрібна буде їм допомога. Зараз ми працюємо над цим. Зараз є повна комунікація із Офісом президента. Мені ну, десь на 30 хвилин кожного разу телефонують з Офісу президента. Працюємо з військовою адміністрацією, працюємо з нашими рятувальниками. Тут розгорнут оперативний штаб, підключений Starlink, намети ми розташовуємо з водою, з їжею. Ну, працюємо. Ви ж розумієте, ну це така дуже страшна трагедія. Ну, ви всі можете побачити це на власні очі. На мій розсуд, це Х-22. Я так вважаю, що вони намагалися поцілити по теплостанції Придніпровській. Але як росіяни стріляють, ми всі знаємо. Так називаємо високоточне оружие, і тому вони влучили в житловий будинок.